Нецензурною лайкою та з сокирою в руках мешканка Болехова зустріла працівників військового комісаріату.
Службу.
Ти?
Це він сам?
Ти?
Ви на мене сокирою замахуєтесь?
А що? Або що таке є?
Ви на мене сокирою замахуєтесь?
Або що таке є?
Ви знаєте, що я при виконанні?
Ну ти що при виконанні? А ти де? Що я до тебе прийшов в кабінет, ти до мене прийшов на моє подвір'я?
Я прийшов за призовником.
За призовником?
Чому він не з'являється на медкомісію? Ви мені сказали, що його нема тут.
Нема.
Він мені так само по телефону сказав, що його нема тут.
Ну, і не було.
Ну а це хто сидить в машині?
Навіть тобі не кажу хто.
Під час цього інциденту ніхто не постраждав. У Долинському об'єднаному міському військовому комісаріаті зізнаються, виконувати свій обов'язок перед державою готові далеко не всі молодики.
Багато є прикладів, що і батьки говорять нам неправдиві речі, і з матюками, з різними поганими словами до нас відносяться, собак травлять, ну і багато інших таких моментів. І будемо на ці моменти реагувати, писати протоколи, а також залучати поліцію, щоб уникнути подальших інцидентів.
Очевидно, жінка хотіла налякати працівників комісаріату, адже думала, що сина забирають в АТО.
А якого ходите по хатах? Чого ви ходите? Чого ви ходите по хатах, га? Чого ти сам не йдеш туди?
Натомість у комісаріаті спростовують цю інформацію і вкотре наголошують, що строковиків у зону проведення АТО не відправляють.
Хочу зауважити, що строковики, які йдуть на військову службу, вони не будуть залучатися в зону антитерористичної операції. Це є указ президента.
Проте є і ті, хто отримали повістки, пройшли медкомісію і з гордістю несуть почесне звання захисника України.
Коли прийшла повістка, не ховався, чекав цього, готовий був одним словом. Пройшов комісію в обласну і в районну спочатку. З здоров'ям все в порядку. Ну, служити готовий, завжди, як сказати, хотів навіть служити, бо вважав це правильним як обов'язок.
У військовому комісаріаті нагадують, що за ухилення від призову на строкову службу ухильникам загрожує обмеження волі терміном до 3 років.